Так, всім привіт. Новий день, новий влог. У нас сьогодні двадцять третє, мабуть, або двадцять четверте, точно навіть не скажу, хер його зна за тим календарем, хіба успієш прослідкувати. Коротше, вже пів на четверту. Я тільки взяв цю камеру в руки, бо зайнятий був з цим, з монтажем рекламного відео. Сьогодні обично я за таке время можу змонтувати декілька відосів. Але от вам мінус того, що в тебе є реклама в блогі. Поки ти оце все утвердиш, правки, хуявки, по пару раз перемонтовуєш. Ну, коротше, все пішло трохи не за графіком, але здав. Сьогодні публікується. Це реклама по Stalker Box. І хочу за сьогодні вибити всі рекламні відоси, відмонтувати і закинути в графік на публікацію, щоб ну, трохи спрогресувати якось, бо в мене ось, я дуже сподіваюся, що сьогодні, якщо не сьогодні, то завтра привезуть палети загублені. І потрібно буде увалити купу розпаковок. Оце время. Так, ну і все, я поліз, короче, покупаюся, бо я тренувався тільки що теж не по графіку. Рибу похавав теж не по графіку. Ну, короче, пізду все, блядь. Все як нова копійка. Та ти що? Так, це все окей. Робимо каву. Не падать. І треба щось написати, уточнити, чи перевезуть все-таки сьогодні, чи ні. Бо якщо да, то треба піти місце освободити. То, що прийде чотири палети, мені їх буквально нікуди складати. Було б дуже непогано. Так, постойте, я тут подмихи ще намажу себе, щоб пахло. Оп-оп. Оп-оп. І окей. Так, хорошо. Аромати ванілі, солодкі запахи весни. Прикиньте, щоб не зіпсувати сьогоднішню свою е, вмотивованість і продуктивність, я навіть не курив сьогодні обідішній кальян. Це піздець.
Я, мабуть, ну, місяця два чи три точно стабільно курив обідішній кальян, а от сьогодні, їбать, не, не курив. Ахуєть. Це просто жесть. А ще у мене вже сто двадцять чотири кілограма, і хоча сіськи ще висять, але вже не так сильно. <laughs> Це також плюсик. Так що потроху-потроху і того, за скільки, за два чи за три місяці ми скинули шістнадцять кілограмів вже. Непогано. При тому, що я не хард вйоб і так далі і тому подібне. Я мак- максимально лайтово. О, да, по хавки я себе ріжу, но по тренуванням я м, вообще не. Таке лайтовенько щось делаю, делаю. Ну, якби ще й по, по треням вйобував знатно, то там би, конечно, да. Показ... Показник би за три місяці був би б значно а, потужнішим, ніж той, що є зараз. Так, позапускав сьогодні нові рекламки. Такое. Такое. Не сильно мені подобається поки. Взагалі, останнім часом а, Facebook просто якийсь єбонутий. Ті м, апдейти, апдейти, ті метрики, які я бачу, ну, це взагалі щось максимально дивне. Мені не подобається взагалі. Подивимось, до чого це все приведе. Вони питаються внедрити туди а, не в рот їбісь штучний інтелект, але в них це все виходить не дуже файно. Ну, коротше, такое. Так, що в мене тут по рекламі? Хтось ще щось написав. Оце, прикиньте, до сьогодні, тобто останній раз я робив розсилку по рекламним пропозиціям в четвер. Сьогодні у нас вівторок. І мені по сьогодні ще приходять відклики. От е, Культ написав е, сьогодні. Бля, що я йому писав аж в четвер. Ну, типа такого плана. Так воно все і працює. А, дружина сьогодні ще забрала дві посилки по кальянній тематиці. Це у нас е, дві чаші мають бути від Евересту. Е, і мають бути, не пам'ятаю, як кристал, по-моєму, щас я гляну. Да, кристал Хукан Бетс. Буси отакого плану, щас я вам покажу. Це їхня сторіночка. І ось такого плану це е, спеціально під те, щоб муштучки фіксувати на них. Ну, взагалі виглядає прикольно. А, по-перше, і як чітке, юзабельно. А, це взагалі така кайфово. Ну, такої не було, на жаль. Я хотів собі таку. Но у них в наявності не було, а ждать я не хотів. Ждать до двох тижнів, чесно кажучи, було впадло. Щас я вам покажу, яку замовив я собі.
М, По-моєму, отаку. Да. Да, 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 да. Оцю я замовив. Не, не пам'ятаю, чи іменно з такими бусами, але оця от штука отака буде. Єдине, що у мене е, проблемка в ітеру. А тут ітер нам е, то все діло присилав. Ітер нам мундштучки присилав. Я вже їх засвічував. Я з пісюном вирішив не брати. <laughs> Е, Не сама суть. А, ось у мене якийсь отакий, по-моєму. Бачите, немає е, резиночки, немає кільця для того, щоб е, зафіксувати на бусинки. Я думаю, я сьогодні вже зніму рекламку, а тепер мені ще треба десь кольцо це нарішати. І хер його зна де. У мене було таке кольцо від е, мундштука е, по, від персоналки, але воно порвалося. Вони, коротше, резинові, ну і понятно, що з часом вони перетираються, зношуються і рвуться. До речі, якщо ви чуєте і думаєте, що це нахуй за гул, це м- монтується відео. <laughs> Отак от. А так, да, получається, кристал прислав уже, хтось іще мав прислати, но не прислав, по-моєму, не пам'ятаю, боже. А, Енігма, Енігма, да, має. Тоже мені цікаво по- по- потестити. Це все прямо от нові смаки, які з'являються, про які раніше ніхто нічого не чув, їх ніде не було, і тут от хуяк, пиздяк, і вони появилися. Почем, кстати, Енігма, я даже не знаю, почем вони, о, вона коштує. Енігма, табак купити. Ого. Так, щас глянемо, я даже не дивився. Але це новеньке щось, і мені хочеться. сто грам чотириста сорок п'ять гривень. Охуеть не встать. сорок грам двісті двадцять гривень. Ну, тобто сто грам ще й, блядь, і вигідніше набагато, на двадцять грам вигідніше по ціні те ж саме виходить, но тут ти візьмеш два за вісімдесят, їбать, а тут отак. А тут виходить, їбать, ще трохи дешевше на тридцять п'ять гривень. Охуєнно. <laughs> Прикиньте. А, даже не на тридцять п'ять, на пі... да, на п'ятдесят. Ну, нормально, нормально. Отак от. Але я ж кажу, ну, типу, я такий табак собі ні- ніколи не куплю. Не через те, що в мене нема грошей, а через те, що я, блядь, ніхуй мені делать, <laughs> тратити такі бабки на табак. Я що, вообще єбанутий. Вони і так іноді жаба давить, що я, блядь, е, купляю табак по сто гривень. А тут, їбать, віддати, сука, двісті двадцять гривень з- за сорок грам, а сорок грам, от щоб ви зрозуміли, зараз е, Так як ми співпрацюємо з Coal Eco, то їхній вуголь, ну він прям піздець жаротримкий, і він дуже довго і повільно тліє. Тобто більш дешеві аналоги, вони, блядь, перегорають піздець бистро і, ну, кальян від того ти куриш десь час, час двадцять, при тому, що деякі табаки дають тобі запаси, ти будеш курити, ну, спокійно до двох годин. При тому, що, звісно, не рекомендується курити довше сорока хвилин, типу в ці сорок хвилин самий кайфовий, а далі вже воно все прогоріло, і хуйня, і ля-ля. Ну, блядь, їбали, блядь, ну це, блядь, я би пиздіти нахуй. Куриться і курить, блядь. Перегорів, викинув, поміняв, їбать. Згоріли углі, викинув, поміняв, нахуй. А то от придумають всякої херні, блядь. Короче, я курю кальян доти, доки він куриться, отак от. І Skoal Eco це от прям ідеально. Але щоб в тебе постійно не залишалася купа вуглю, тобі потрібно плотну забивку робити. Тобто натрамбовувати. Це в мене вже влог перетворюється в, блядь, димний аматор випуск. Короче, і я почав забивати плотну забивку, і він куриться дві години і більше. В залежності вже тут від табака, який ти забиваєш. І от Мольфарчик прислав нам, і в нього у, у Мольфарчика фасовочка по сорок грам в банці. Не подобається мені, я проти такої фасовки. Ідеальна фасовка — це все ж таки п'ятдесят грам і більше, тому що от е, при плотній забивці в мене якраз в ідеалі йде двадцять п'ять грам. Скільки б я вже не переважував, який би б табак не забивав, двадцять п'ять грам — це те, що е, в плотну забивку йде в чашу від е, Хастла, яку я використовую на зараз. І получається, тут у них по сорок грам, і мені, сука, даже не хватає на два покура. Понимаєте? Тобто сорок грам баночка — це півтора кальяна. Ну і що мені нахуй з тих півтора кальяна? Ну це піздець, мене так це харить. Типу, я не хочу мішати смаки, того що я тестую під запис відео, під оці всі діла. Мені е, потрібно зрозуміти смак. Е, я один смак викурюю без відео, а вже інший смак, коли я вже його відчув, все этот, курю під час е, зйомки. І виходить, що мені надо на дві забивки, в мене там не хвата на дві забивки, і мені доводиться, їбать, не забивати так, як мені подобається, а забивати так, щоб мені вистачило просто нахуй відзняти два випуска. Якого хуя? Або б вже б тоді, е, окей, комусь може це норма, присилали б тоді хоча б блогерам би банки по сто грам, того що ну, ну сорок реально мало. Ну якось так. Так, коротше, все, я пішов далі працювати, бо ви, блядь, заїбали тут оце зі своїми вопросами, давайте мастер-клас, вам всі діла.